Друзі, привіт! Сьогодні у нас прийшов час зробити невеличке Т О. Міняємо масло в моторі. Так, у нас виходить п'ятсот сімнадцять має бути десь, да, п'ятсот сімнадцять мотогодин. Що не видно? п'ятсот сімнадцять, отак. Це виходить третій раз вже міняю масло. Так, коротше, це не реклама. Арал Турбоал. Це завжди я такі заливаю цей тракторець. Мені сподобалось. Е, заливаю масло в фільтр. Це його рідний оригінальний фільтр. Заливаю всередину. Одну секундочку, поставлю на паузу. Я не знаю, може хтось не заливає, а я заповнюю, лию тут завжди повний. Може це і неправильно, але поки що в мене було все нормально. Став на паузу. Закручуємо від руки. Не треба ніякими ключами, ніякими ремнями. Закрутив рукою. І то від руки отак скільки можна, от він слизький. Можливо, що буде треба трошки витерти і ще трошки підтягнути. Трошки попрацюю, якщо буде слизитися тут, трошки ще закручу. Попробую ще. ще. А поки що не йде від руки більше. Е, відкрутив пробочку, все злив. Воно ще трошки капає. Фільтр старий ось там. Масло доволі грязне, але жир, ну, типа, не є рідке. Масло хороше. Получається, ще трошки нехай докапає. Я не знаю, чи зможу показати, бо там темно. Ну, коротше, масло ще капає. Докапає все. Я лишу десь годинку. Закручу потім чистеньку пробочку. І потім залью масло. Масло заливаю, ще раз показую. десять В сорок. Арал Турборал. Цим маслом я пользуюсь. Ну, скажімо так, цією фірмою я пользуюсь на машині. Е, багато років. Всі машини, які в мене були, завжди Аралом пользувався. Ну, там трошки інші масла йдуть на B M W, скажімо так, а це на тракторець для е, високонагружених двигунів, оцей Турборал. Дуже гарно працює мотор, тихенько працює, бачу, і дуже багато часу масло саме, ну, чистеньке тримається. Дякую, що дивитесь. Пишіть коментарі.
До слідчого відео. Це так спонтанно зробив відео. Трошки зайнятий, не маю коли цим займатися, вибачайте. Трясуся без цієї, без стабілізатора. Навіть не заряджаю той стабілізатор, вже не знаю, чи працює. Дякую, ставимо лайки, до слідчого відео.